Вітаю вас, шановне товариство. Як ви знаєте, NAVI грали свою серію проти команди Aurora Gaming в матчі до, по суті, виходу плей-офф на Blast Slam 4, і вони програли цю серію з рахунком 2-1. І це мене наштовхнуло на таке бажання, знаєте, от багато людей, я не знаю, хто це наговорює і так далі, але багато людей несуть цю думку в маси, чи самі доходять до цього, що NAVI постійно програють якийсь драфт, якщо вони програли, значить автоматично вони програли гру через те, що у них поганий драфт. Тому що, ну, гравці ж не можуть погано зіграти, правильно? Просто у них поганий драфт, як вони драфтять, чому вони не взяли Пуджа раніше, і чому там хтось там kick Вандерфула, kick Зайця і так далі, і так далі, і так далі. Так от, це мене наштовхнуло на думку проаналізувати, ну, приблизно серії 3 драфтів команди NAVI, щоб ми нарешті з вами зрозуміли, чи дійсно команда NAVI програє драфти. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Одразу хочу сказати, що це моя суб'єктивна думка. До повномасштабної війни ви знаєте, що я постійно грав в професійних командах і постійно займався драфтами. Тож я, варто зазначити, що давно в професійних іграх не був. І, наприклад, я не знаю зараз, що для команди пріоритетніше. Це там first pick чи last pick, що це мається на увазі. Це означає, що якщо команда пікає першою героя, то у неї не буде last pick і так далі. Тому цей пріоритет я вам зараз актуальний не підкажу. Тим не менш, ми можемо аналізувати те, що зараз команди роблять по драфту. Це перша гра NAVI проти команди aurora, і я вважаю, що навіть ті ігри, де вони грають гіршим драфтом, але виграють, я також про це буду проговорювати. Або ж навпаки, якщо у них був кращий драфт і вони програли, я також про це, звісно ж, скажу. Дивіться, тут було як. NAVI відповідь на Марса взяли собі Абадона. У NAVI при цьому last pick, це можна побачити ось тут, якщо ви не звертали на це увагу, зверніть. Ну, це так, простіше пояснення для тих, хто споглядає ігри, щоб швидко орієнтуватися, у кого last pick, у кого ФП. Дивіться завжди за ось цією шкалою, і так вам буде зрозуміліше. Абадон — це абсолютно нормальна відповідь на Марса. Я думав, що, можливо, можна було трошки агресивніше героя взяти, але Абадон — це прям файна відповідь. Далі видно, що NAVI беруть Shadow Demon проти Марса. В чому концепт? Shadow Demon заспамлює пойзенами в арену, і він може сховати навіть проти грані Марса героя, засейвити його. Ну і плюс в комбінації з Абадоном це також не прям погано, та і Заяць та Shadow Demon грає дуже прям файно. Тут команда aurora добирає собі Джакіро і Тускара, і Ніко миттєво собі бере Шторм Спіріта, тому що він бачить, що тут нуль героїв цього шторма, а Торонто Рокіо на Марсі просто не здатний буде його ловити. Забирають aurora Квапу, суто герої на лейні проти шторма, добирають Зайця NAVI. Це або герой для Рідуса, або для Зайця, в залежності від того, як вони захочуть поставити своїх саппортів. І ось тут у нас далі іде Той самий last pick, котрий, як ми пам'ятаємо, буде у команди NAVI, баниться Underlord, береться Свен. Загалом тут у NAVI повністю ініціатива зараз в драфті, у них вже доволі непогані тут герої. Тут, якщо б я грав, я б, напевно, брав би якогось собі Акса проти Свена, ну тому що це база навіть в сейф Тускара, але грає PMA, тож він вирішив взяти собі Undying в цій грі. Бачимо, що вони думали, ну прям достатньо довго. Чому Undying? Тому що NAVI беруть, якщо ви помітили, вони часто беруть комфортну зону для себе, не виходять з неї особливо. І з Undying вони грали і вже майже перемагали. Вони одну гру програли, ми на інтерв'ю з Юрою PMA спілкувалися про це, пам'ятаєте, якщо що, де вони погано лінію простояли і програли ту катку, на жаль. Але, аналізуючи драфт команди NAVI тут, я хочу сказати, що мені здається, він трошки гірший, ніж у Aurora. Чому так? В цілому треба дивитися на баланс драфту. От три кори команди NAVI, єдиний їх великий плюс — це те, що Undying може домінувати лінію проти Свена, і він би бажано хотів би це робити. Проти Шторма дійсно мало кетчів, і є підсейв в вигляді Абадона, він може йти вперед разом з Undying. Тобто, якщо NAVI грають першим номером, у них начебто все файно. Але якщо такого не відбувається, то у команди Aurora в лейтгеймі при рівних нетворсах все набагато краще буде, як на мене. Адже Квапу тут так само, як і Шторма, немає чим ловити взагалі. Марс все ще імпактовіший набагато герой, ніж Undying в моєму розумінні. Ну і Свен просто сильніший кор, як Абадон. А у NAVI просто в лейтгеймі буде дуже сильний Storm Spirit. Але, як ви розумієте, Дота так працює, що на командах плюс-мінус однакового рівня, ну, рідко таке трапляється, щоб хтось прям перепікав когось в салат, і ти такий зайшов, хоча ми про це повернемось пізніше, і виграв в салат каточку за рахунок виграного драфту. Я загалом вважаю, що нарікання на драфт, професійне саме нарікання на драфт, це слабка позиція. Чому так? Поясню. Тому що завжди легко пояснити, чому ти програв каточку. Ти програв каточку, тому що у тебе тренер чи капітан пікнув поганий драфт, тому що, ну, їм легше грати. Це завжди найпростіша позиція, і в моєму розумінні вона найслабкіша. Завжди в своїх командах була така теза, що ти маєш право критикувати драфт, сильно критикувати драфт, якщо ти все ідеально зробив в грі. Якщо ти відіграв цим драфтом як треба, ти можеш сказати своєму тренеру, пікеру, капітану, не знаю кому, про те, що чувак, що ти надрафтив, трясся, ми не можемо виграти, ми все ідеально зробили. Має сенс. Але, звісно, бувають і ситуації, де ти, в принципі, зіграв близько до ідеального, але драфт не дозволяє, і можна завжди драфти покращувати, це дискусійне питання. Якщо ми аналізуємо цю гру, то NAVI не змогли тут задомінувати достатньо рано. І, ну, у них було переваги всього 3000, це недостатньо, як на мене. Але тут вони грають проти команди Aurora, котра далеко від ідеалу грає, вони просто вирішили зробити ось такий move. Тут Свен натискає Blink Dagger, Ехосаблю і Smoke разом з Марсом, у котрого з'являється pipe. Вони йдуть сюди, побачили PMA і нападають, ініціюють в Undying. Undying, очевидно, підсейвлює Shadow Demon, Undying натискає Blade Mail, робить багато демеджа по всім хто знаходиться тут, і NAVI просто реагують на цей teamfight, вбивають майже всю команду aurora ось тут. І таким чином виграють гру на першій мапі, тому що, ну, далі драфтом зліва, ну, вони просто не змогли зарекаверитись, Свен далі здох, і таким чином NAVI виграли першу мапу. Хоча, як на мене, у них тут трошки гірший драфт. Але я не вважаю, що це якийсь прям програш драфту, ну просто трошки краще команда ворожа пікнула, нічого критичного. Також варто зазначити, що якщо ви дивитесь за якоюсь командою, ну це буде очевидно, але про всяк випадок я проговорю. Наприклад, ви подивилися за командою Falcons, так? І ви не можете зрозуміти, чому там, наприклад, команда NAVI не може пікнути таких самих героїв приблизно і виграти цими драфтами. Тут це працює для абсолютно будь-якої команди. У кожної команди, як я вже казав раніше, є свій комфорт героїв. Хтось частіше з нього виходить, хтось рідше з нього виходить, хтось краще грає на некомфортних героях, хтось взагалі не може зіграти на некомфортних героях. Відповідно, NAVI, от особливість цієї команди, ми бачимо, що NAVI дуже часто, як я вже казав раніше, не виходять з зони свого комфорту. Тобто, це говорить про те, що команда не може швидко адаптуватися до нової мети і, відповідно, до них простіше готуватись. Тому що, ну, як драфтер в минулому можу точно сказати, що ти постійно проти кожного колективу готуєшся за там день до серії чи в той самий день проти цієї команди, адаптуєш свої драфти проти ворожої і пропікуєш, по суті, всі варіанти там з кимось в лоббі. Хтось пікає за сторону NAVI, наприклад, чи там хтось пікає за сторону aurora. І таким чином відбувається підготовка драфтів. Ну, це така трошки інсайдерська інфа, у кожної команди вона може відрізнятися, але концепт плюс-мінус такий самий. Це драфти команди NAVI проти aurora на другій мапі. Тут я абсолютно впевнений, що NAVI, ну, перепікують в салат зараз Аврору, просто в неможливий салат, я потім просто поясню один момент. Єдиний небезпечний момент у них полягає в тому, що у них тут немає ласпіка, вони беруть Терорблейда в майже ідеальну гру, і команда aurora повинна закрити зараз last pick офлейнером таким, котрий повинен законтрити Терорблейда. Я вважаю, що це також проблема команди NAVI, про це ми поговоримо на третій мапі. Зараз у команди aurora є просто неймовірний шанс пікнути Дарксіра в Терорблейда. Ну це автовін герой. Плюс Дарксір, Абадон комбінація дуже сильна по лінії, по грі, точніше, з Суржом, <clears throat> Абадон біжить з Редіансом, з шелами, його не вбити, грати нереально складно. Ілюзія суперсильна проти тебе, збираєш Аганім, Крімсон, грати на Терорблейді неможливо в доту. Тим не менш, команда aurora, ну вона не дуже розумна, варто це зазначити. Вони беруть собі Шейкера. І у NAVI в цій грі, ну, я вважаю, що ніхто, ні з болівальників, ні з команди, ні звідки завгодно не може нарікати на драфт в цій ситуації. У них просто ідеальний пік. Але інколи так буває, що, ну, команда, ну так, справа, звісно, є свої бонуси, свої плюси проти драфту NAVI. Тому що, якщо подивитися, NAVI не змогли адаптувати Ну, давайте так. В принципі, у кожного драфту в доті є свої мінуси і плюси. Це очевидно, начебто. Але ти повинен свої мінуси закривати за можливості. І якщо ми подивимось зараз на драфт команди NAVI, то що ми бачимо, їм не вистачає? Їм категорично не вистачає підсейву. Правильно? Ну, вони перемагають там 13-15 тисяч майже всю гру, але вони не можуть зайти на хайграунд. Чому? Тому що вони грають проти Батрайдера з блінком, форстафом, БКБ. Ну, як бити хайграунд, якщо Батрайдер живий, він вивезе Терорблейда, за Егісом, без Аегіса неважливо, і його б'ють два рази. Грати, очевидно, unreal. І, відповідно, NAVI в цій грі просто не адаптують свої item-білди. Ми бачимо, що тут немає Linken Сфери на Панго, немає Linken Сфери на Інвокері, на Терорблейді. Ну, він і не повинен збирати Linken Сферу, це його команда повинна зробити. Немає Lotus Orb на саппортів, ну нічого немає, апнутого Єула ніякого немає, також в тому числі. Ну, але апнутий Єул в ласо не сейвить, тут варто це зазначити, це правильна думка, але ти після ласо, в принципі, можеш його натиснути, тому можна було б хоча б спробувати. І таким чином вони просто не можуть завершити гру. Команда Aurora постійно відстає колосальну кількість золота, а потім вони проводять teamfight і виграють у NAVI цей teamfight, камбекають всю гру, і NAVI далі сипляться ментально, морально, і тільки потім вони починають адаптувати свої item-білди. Ніку бере собі Linken Сферу, Заяць все ж таки взяв собі Lotus Orb, але це вже відбулось, коли їх камбекнули і коли шансів у драфту справи в гіперлейтгеймі вже відчутно більше, ніж у драфти команди NAVI. Тому тут NAVI 100% виграли драфт, але, ну, вони просто набагато гірше зіграли в моменті і закинули фрішну прям каточку. Тепер йдемо до третьої мапи. В вирішальній мапі хтось придумав в команді взяти first pick Бруду у відповідь на Shadow Demon, котрого вкрали Aurora Gaming. Це дуже неочікуване рішення, приховувати цього не буду. Адже, дивіться, я поясню концепт, за яким зараз NAVI беруть героїв. Їм треба, дивіться, бачите, у них флекс-герої. Що означає флекс-герої? Це означає, якщо ти їх відкриваєш, ти гарантовано не показуєш, на яку лінію цей герой іде. Наприклад, ми беремо там Тімбера, цей герой іде на офлейн і на мід. Правильно? Правильно. Беремо Пангаліра на офлейн і на мід. Рано його відкриваєш, складно законтрити героя, відповідно, далі тобі простіше пікати собі інших персонажів. Концепт приблизно ось такий. Бруда вони взяли, бо Панго в бані, їх флекс-герой, Тімбер в бані, в тому числі їх флекс-герой, Манкі Кінг в бані, також їх флекс-герой. І Шторма забанили, тому що хотіли взяти на Shadow Демона. Цього б Шторма NAVI, я вважаю, вони зробили 4 ідеальних бани. Тому у NAVI майже нічого не залишається, вони вирішили взяти собі Брудмастер, котра, ну, теоретично флекситься на офлейн і на керрі позицію. Ну, і ладно, но якби на мід ще можна, але в реаліях NAVI офлейн керрі.
Я думаю, Ніку на бруді не грає. Вони беруть Варлока, беруть Андайінга і беруть собі Snapfire. Undying — це герой, котрий флекситься на офлейн і на мідлінію, Бруда на офлейн і на керрі, відповідно, NAVI можуть взяти собі абсолютно будь-якого core-героя на last pick. Тут вони бачать Медузу, але я гадаю, що вони трошечки упоролись в те, щоб прям не показувати, хто куди йде, і можна було просто взяти дефолтного якогось мідлейнера і флексити продовжувати бруду на last pick. Бо Undying вносить дисбаланс драфту. В будь-якому драфті важливий баланс. Що означає баланс? От дивіться, 4 герої NAVI, бачите, да? Один стан на команду. Печиво Snapfire. Ну окей, Варлок Голем. Вибачте, Варлок Голем. Але цього недостатньо, очевидно, щоб грати в дотку. А в топі на горі тут все, що тільки можна. Тут гіпер late game, багато демеджа на Джакіро, на Марсі, Медузі потенційно. Teamfight просто шалений, танковість шалена. Ну, типу, баланс драфту повністю зберігається. Вони беруть собі Батрайдера. І тут у NAVI питання, кого їм взяти в цій грі, щоб виграти цю гру? Знову ж таки, от якщо ви дивилися вчорашнє відео, де NAVI грали проти команди Бетструньк, Бетструньк згадали такого героя, як Легіон Командер, і автоматично просто виграли першу мапу за 20 хвилин у NAVI, тому що це був настільки ідеальний пік. Хоч її взагалі ніхто не бере, взагалі ніхто, але вони згадали, взяли, не побоялись і виграли без шансів. Кого повинні NAVI взяти проти Медузи? Питання риторичне. У них не вистачає дійсно станів. Ну, я розумію, NAVI, що вони такі сидять, у нас дисбаланс драфту, нам треба хоч щось взяти, щоб виграти цю гру. Але, ну, не взяти Дарксіра в Медузу, ну я не знаю, коли його треба брати тоді. Можна навіть мідового Дарксіра для Ніку взяти, купити на ньому домінатор, купити на ньому Blink Аганім БКБ, зіграти на себе і розвалити цю гру в соло. Тому що тут нуль героїв проти нього. І Дарксір Медузу — це найсильніший офлейнер слеш мідлейнер на планеті Земля. NAVI довго думають в цій ситуації. І нічого краще не придумали, ніж взяти кентавра, тобто знову комфортного героя, в Марса, котрий, очевидно, закриває кентавра арену, ти на стампіді не можеш вибігти, як і твої герої на стампіді не можуть вибігти. Марс завжди був контрою кентавра. Ну і просто вирішили зіграти на свій фарм, мені здається. Тобто не вийшли з зони комфорту. Загалом, я вважаю, що в цій грі у NAVI були достатньо хороші шанси все рівно перемогти, але аналізуючи драфт, ну їм набагато це складніше зробити, ніж команді aurora в лейтгеймі. Типу, вони, якщо затягують цю гру, у команди зліва, очевидно, набагато favorable матчапи по корам, по всьому, чому тільки можна, по ініціації, ніж це відбувається у команди NAVI. Тут вони просто, я думаю, це як цей процес був влаштований. У них флешбекнуло з минулої гри, і вони вирішили зіграти на Тараса на Брудмазер.
Тому що його ніхто в минулій грі на Террорблейді не підсейвлював, і вони такі: давайте візьмемо лінку Аганім на Кентаврі, лінку на Варлоку, лінку на Снепці. Дивно, що Ніку тут не взяв Лінкенсферу. Тобто все, щоб сейвити Бруду. Але Бруда фізично, ну, вона не може перебити Медузу, це неможливо. У Бруди основний її spell на damage — це перший spell. І те, що допомагає їй перебивати героя, це lifesteal. А ти не лайфстілишся, коли ти б'єш Медузу, ти не можеш її перебити. Відповідно, тут їм треба було просто зіграти на себе, зіграти там в купівлю або Аганіма, або Лінкенсфера на Кентаврі, і зграти Retaliate стає аурою на цьому левелі. На Варлоку, я думаю, можна було також купити собі Аганім Refresher якийсь, і там однієї лінки, одного Lotus Orb було б більш ніж достатньо. Але знову, по драфту, ну, їм достатньо складно грати. Вони тут не вийшли зі своєї зони комфорту на last pick і, на жаль, програли цю серію і вилетіли з турніру. Тут, оцінюючи драфт, я думаю, що тут десь 75, ну ладно, давайте навіть 70 на 30 на користь команди Aurora по цьому драфту. Але це знову ж таки, це не виключає того факту, що NAVI по грі просто сильніша як команда і навіть гіршим драфтом могли виграти цю гру. Далі пропоную проаналізувати драфт команди NAVI проти команди Heroic. Тут вони беруть Фуріона у відповідь на Лішака. Це Фуріон мідовий, котрого зараз часто пікають команди, і це NAVI вирішили вийти із зони свого комфорту, взяти героя для Ніку на мід, котрим він не грав, очевидно, багато ігор, але котрим перемагали команду NAVI на цьому турнірі і не один раз. Та й на кваліфікації, в принципі, також мідовим Фуріоном команда Маус перемагала NAVI, якщо ви таке пам'ятаєте, там Мідван грав на ньому, але у нього прям безліч ігор на ньому, тому це не дивно. Тут вони собі беруть Пуджа для Зайця, це таке нововведення, але я б не хейтив насправді цей пік. Я думаю, що це доволі непогана мілішна четвірка, котра в хороших руках може прям багато імпакту навести. Але у команди Heroic, як ми бачимо, також є свої ідеї. Вони беруть Лішака для Віспера, Абадона під нього. Абадон Лішак — це завжди було супер і супер хорошою комбінацією. Беруть Клака для Скофілда. Клака Скофілда ми всі прекрасно пам'ятаємо. Далі NAVI міркують, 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 і їм треба взяти Сапа плюс Кора. Вони беруть Дазла плюс Бруду. Хороша дуже комбінація, тому що Дазл прохилює всіх павуків, котрі Бруда підводить в ворожих героїв, і там хай йому грець, як стає все погано. Єдине, що тут у NAVI підкачала підготовка до цієї мапи, як на мене, вони забули забанити одного дуже і дуже важливого героя саме проти цієї команди, коли вони беруть собі Бруду. Якщо подивитися на драфт знизу, то кого ми можемо побачити, і ми побачили цього героя, це Міпо. Ну, проти Юми треба банити Міпо, друзі. Тут я 100% впевнений, що NAVI просто чи забули про цього героя, чи взяли собі Бруду і недостатньо оцінили impact цього Міпо, але Міпо проти Бруди, ну це прям супер контргерой, бо Бруда не може нормально кайтити по сіткам.
перебити Міпо вона ніколи не зможе, у нього безліч армору, і він збирається в Аганім грати, задоволення ніякого немає, а всі інші герої також нічого не роблять. Але варто віддати належне команді NAVI, вони в цій мапі грали першим номером і майже задомінували команду героїв. Тому що якщо подивитися на ось цю ситуацію на 14-й хвилині, то у них 6 тисяч переваги. Це прям дуже і дуже багато. Але вони просто дуже незлагоджено пофайтились на ось цій XP. Дивіться, що відбувається. Значить, зараз Лішак, Клокверк біжать сюди. Ідеальний хук від Пуджа на цього Лішака. Вбивають. Ну, прекрасно. Типу, все просто чудово станом на зараз у команди NAVI. Далі Сардар забирає експу. Тут експа залишається, NAVI це бачить повністю. Ну і Ніку вирішив атакувати з Гадзеджусом цього Андерлорда. Вони його атакують, це просто зайва абсолютно жадібність, котру вони, ну, не можуть фізично собі дозволити і вбити героїв в боті, і забрати експу, і потім повернутися на топ ще забрати експу. Це просто перегруз по мапі максимальний навіть з таким героєм, як Фуріон. Ну а далі Тарас Гадзеджусос просто помиляється, на нього ініціює Клокверк, його вбиває ось Лішак, у котрого не було гри. Потім ось тут Міпо вбиває PMA, котрий вирішив пофармити. І тут у NAVI, ну, просто всипеться вся гра, вони втрачають всю перевагу і потім не зможуть зібратися до кубки протягом цієї гри. Я гадаю, що хоч у NAVI і гірший драфт в моєму розумінні через того Міпа, котрого він не віддали, якби він був в бані, базару нуль, у них прям драфт прекрасний був. Але проти Міпо на слотах, ну, грати дуже складно, тим паче, коли у них такий офлейнер, як Слардар. Ну, типу, Слардар проти Міпо, ну, у нього, подивіться, просто кількість армору. У нього 23 армора, плюс він збирає собі дисперсер майже, майже завжди, буде пуржити Amplify, ну, грати задоволення ніякого немає. Хоч у NAVI зараз відставання 2000 золота, але повірте мені, по ігровим аспектам тут <laughs> ГГ. Тож, якщо ми ведемо відлік по виграним або програним драфтам, я гадаю, що, ну, перша мапа проти команди aurora — це не критично програний драфт, тож тут можна там 50-50 сказати. Другу вони виграли в салат, третю програли, і зараз, я гадаю, драфт вони програли. Тобто більше програли, ніж виграли. Але чи критичні ці програші по драфтам? Ну, насправді на третій мапі і на цій мапі, в моєму розумінні, так. Якщо ми візьмемо матч проти команди Liquid, то я вважаю, тут NAVI просто ідеальний драфт. Вони прям зробили от все, що їм треба по піку в цій грі. Вони взяли собі SF у відповідь на Тімбера. Я вважаю, це хороша відповідь, тому що ти хочеш поставити SF в lane з Тімбером, взяли собі комфортного Панголіра, у них все флекситься, все йде куди завгодно, у них last pick. Вони навіть взяли у відповідь на Shadow Demon, котрого взяли проти Бейна, навіть взяли Рікі для Зайця, тому що ідея в тому, що Рікі може зібрати собі shard, дати smoke screen по герою, і Бейн туди дасть Fiend's Grip, і Shadow Demon не підсейвить цього героя. Це дуже розумно насправді. От. І я гадаю, що пік у NAVI тут просто, ну, ліпше годі уявити. Тут Ліквіди взяли собі Манкі Кінга, але NAVI тоді поставили SF на mid, закрили Гіро скутером Тімбера, це те, як робили, до речі, проти NAVI команда Бетсрунь. Ну і виходить у них лінія з Гіро виграється в Тімбера, лінія SF виграється Манкі Кінга, хоч Ніко, до речі, на Манкі Кінгу стояв нормально в SF, тут він просто нішу переграв по скілу. Ну і Пангольєр він завжди своє матиме. І таким чином NAVI виграли цей драфт салат, як і абсолютно спокійно задомінували в цій грі і не відпустили ліквідів взагалі з цієї мапи. Тобто, іншими словами, критичні помилки у них в драфтах, ну, в моєму розумінні, були там проти команди aurora на третій мапі, проти команди Heroic те, що вони не забанили Meepo, але так само вони і критично можуть і виграти драфт, як проти команди Liquid чи проти команд слабшого рівня. Тому що якщо ми подивимось, наприклад, просто парсери команди NAVI, що таке парсери? Це ось ці чернетки всіх героїв, які вони брали. То, ну, ми можемо побачити, що, ну, окей, наприклад, проти Спірітів, я вважаю, що у них тут абсолютно рівний драфт, вони просто знову забули про існування Дарксіра. Тобто, все йде до того, що от, подивіться, бачите, вони 24-й пік, це last pick. Проти Терорблейда вони Дарксіра не беруть з Джигернаутом в ідеальній комбінації. Ну, тобто, NAVI бояться експериментувати з героями поза зоною їх комфорта. Я б сказав, що ось це є головною проблемою команди. Те, що вони беруть суто комфорт для себе, котрим вони перемагають, беззаперечно. От, наприклад, тут вони беруть ідеальний для себе пік проти команди Маус, і вони їх перемагають слад, тому що це, ну, класні їх герої, їм легко з ними перемагати. Тут вони беруть Тімбера, на котрого є нуль відповіді чомусь на last pick Тімбера, о, вибачаюсь, на last pick, на first pick для команди NAVI Тімбера. І, відповідно, далі вони від цього будують свої драфти. Але підготуватися до команди NAVI, ну, дуже просто, тому що, ну, ти знаєш, готуючись проти NAVI, що, наприклад, для Юри Пемієя вони не візьмуть там Дарксіра на last pick, вони візьмуть або Тімбера, або, ну, котрий буде в бані вже, да, або Панголіра, або Андерлорда, або Кентавра. Для там Ніку вони більше не візьмуть Фуріона, тому що Ніку погано зіграє на Фуріоні, він буде грати на Штормі, Есефі, Манкі Кінгу, Паку, якщо... А, ну по Паку вони зараз не грають, він давно не грає. Ну, тобто, пул дуже лімітований у команди, і мені здається, їм треба більше експериментувати на некомфортних для себе героях, тому що проти них, адже драфт, розумієте, це така річ, Ти можеш бути генієм драфту, розуміти, як законтрити будь-якого героя, але якщо у тебе команда не може виконати і каже, мені комфортніше зіграти там, ну це просто там, умовно кажучи, мені комфортніше зіграти там на Андерлорді, а не на Дарксірі, або команда навпаки, він каже, там Юра каже, візьміть мені Дарксіра, я розвалю, а команда каже, ні, Юра, давай на комфорті зіграємо, щоб ми як звикли. То ти не зможеш багато драфтів вигравати, тут не може бути претензій до драфтера, чи там тренера, чи капітана, чи кого, якщо команда просто не може виконати належним чином на кожному герої. Саме тому ось цей місяць, котрий буде до PGL Валахії, на котру NAVI також пройшли, я б дуже радив їм витрачати час на те, щоб готуватися в різноманітті своїх героїв і розширювати свій пул, щоб до них було, по-перше, складніше готуватися, по-друге, щоб вони були впевненіші саме в своїх силах, в тому, що вони можуть в неочікуваній грі взяти хорошого героя, котрий ідеально заходить, і закрити ворожий драфт на last pick і повноцінно реалізовувати силу свого піка. Якось так, друзі, сподіваюсь, не сильно вас нагрузив, доволі емоційне відео вийшло, але дякую, що дивились. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.